Пане Євгене, зараз справді в суспільстві існує така дискусія, тому що багато українців довіряють і нумерологам, і астрологам, але є ті, які, зокрема, критикують таку любов українців до цих напрямків і такого аналізу інформації. Ви як до цього ставитесь? Вас це не ображає, що вашу діяльність якоюсь мірою критикують?
В першу чергу, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Хочу вам зробити комплімент, тому що Великий Львів не великій територією, а великий душою. Тому що то Великий Львів, то є душа нашої України. І ще один комплімент вам великий, що у вас бойовий прапор України, червоно-чорний. Зараз цей прапор тримає, як москалі кажуть, Артемовськ, і ці прапора їх не пускають. Вібрація Бога. А нумерологія – це знаки Творця. От як ми з вами чуємо грім і бачимо хмари, ми беремо парасолю, щоб не змокнути. Так само Бог нам дає знаки. Люба наука, чи нумерологія, яка лженаука, <laughs> але ту лженауку користуються всі оті, що попередник говорив, китайці, Горбачови, Путіни і решта нечисті. Вони тим користуються. Я вам просто дивився, як попередній теж бородатий дядько, як я, говорив, там, страх нагнав, все, там, китайці, все нам зроблять.
Олександр Зеленько.
<laughs> Так, дякую, що ви мені сказали, я просто включився. Українці, не треба боятися, тому що ми є нація наставників. І від нас залежить, що буде далі в світі. Розумієте, два дракона, тому що Путін, коли відкривав чемпіонат світу по футболу в Росії в 2018 році, в своєму проморолику про цю подію він замість медведя, пам'ятаєте, Радянський Союз, медведь летів, замість ведмедя він поставив великого огнедишачого дракона. І
Ще раз, що за ролик, бо я так хочу згадати, про що йдеться.
дивіться, ми тільки що попередник говорив про Китай, що об'єднав Китай з Росією, ну, така своєрідна нова орда. От така своєрідна нова орда, яка хоче знову здолати цивілізацію європейську, насадити своє. От така річ. Я тут привожу приклад, що Путін Коли був чемпіонат світу в Росії, в Москві, проморолик був футболу, він чітко показав світу, замість ведмедя біля стадіона він поставив великого дракона. А чому? Тому що Путін по роках, по східному календарю, звідки приїхав китаєць, він є дракон. Розумієте? А 2024 рік – то рік дерев'яного дракона. Розумієте, то це вони то відслідковують. Але я вам просто українцям трошки світло несу, бо тут дуже багато тем, все пропало. Нічого не пропало. Ми перемогли в 2023 році. Всі українці мають в своїй голові тримати одне. Ми їдемо на море в 2023 році в український Крим. Крапка. Ми є наставники. Ще раз вам повторюю. Найкраща нація в світі – це є Україна. І вона є від того, тому що в нас найкраща земля в світі, на якій народжується найкраща нація в світі. Розумієте? Зараз просто наша нація, наші гарні дівчата і наші гарні діти, мільйонів 10 виїхали куди? В Європу. По цифрах, щоб ми вернулися, просто я бачу, як працює Всесвіт і як працює сильний світ усього. До Путіна приїхав китаєць, де сонце сходить, правильно? А ви замітили в слідуючий день, хто приїхав в Україну? А? Пам'ятаєте, ні? А я вам нагадаю, прем'єр-міністр Японії приїхав.
Ну, японець в той самий день, так, приїхав. Там сонце справді швидше, ніж в Китаї сходить, так.
Це все, воно компенсується, його ж не було. А він приїхав саме на слідуючий день. А чому? А все в матрицях, все в цифрах. Розумієте, <laughs> то наука. Щоб ви чітко бачили, я вам чітко покажу, що китаєць приїхав до свого васала. Тому що Путін має матрицю цифр, з якою працює 1, 5, 7. А китаєць Сі, який приїхав, в нього матриця цифр 3, 6, 9. І він приїхав до свого васала в свою матрицю. Розумієте? Путін не поставив свою, він показав, що я готовий впасти на коліна перед тобою, тільки мене спаси. Він хоче прожити до 24-го року. Розумієте? Тому що то рік дерев'яного дракона. І він всіх оточує себе людей, які несуть вібрацію дерева.
Шановні, я вам просто скажу, як воно працює.
Пане Євген, давайте ми ще питання. Ми питання, а ви відповіді, тому що так буде краще, якщо в нас буде діалог.
Будь ласка, будь ласка. Давайте.
Ну, тут варто уточнити, що Путін таки не падав на коліна перед президентом Китаю. Це все-таки була фотографія фейк. Ну, нам би, може, хотілося б, щоб це все виглядало.
Ні, я то сказав переносно, я то не бачив навіть фотографію.
Окей, добре, я тут приймаю, але мушу сказати, щоб ми не говорили, ну, якусь неправду в ефірі, це теж буде недобре. Ви сказали про те, що українці влітку мають поїхати в Крим. Ми всі справді цього чекаємо і будемо дуже раді, якщо так станеться. На чому базуються ваші ось такі дані? Звідки ви це знаєте? Як ви взагалі визначили, що це станеться влітку?
Дуже просто, тому що існує, ми живемо в циклічному світі. Якщо ми існуємо в циклічному світі, Путін Крим забрав 18.03.2014 року. Якщо ми додаємо дев'ятку, то є циклічність, тому що ви, чарівна наша україночка, будете дитину носити 9 місяців. І ми будемо мати народження нової енергії через 9 місяців, то є циклічність. 9 ми прибавляємо 5, 14, 1, 4, 5. Що не прибавляємо до дев'ятки, ми отримуємо те ж саме число. Він 9 років потримав свою собі для себе забавку Крим. Цього року він її віддасть. Він оце, що він робить з Китаєм, він хоче переповзти в 2024 рік. Бо по його кармі, в нього карма 9-го, українці, послухайте мене уважно. Дядько Бородатий вам розкаже таку дату. Але щоб піднести, я на «Правда тут Львів», теж наша, бачите, «Правда тут Львів», Великий Львів. Бачите, яка сила зі Львова йде. І говорив там все чітко, розказав. 9.05.2023 року Путін ВВ буде пісню «День перемоги» слухати у Кобзона в його виконанні.
Тобто йому лишилось менше <clears throat> десь два місяці, правильно?
Так, так, але він хоче спастись. Я вам поясню, що таке матриці і що таке вібрації. Сі народився в 1953 році. Путін народився в 1952 році. То стихія води. У Володі Путіна була головна шаманка, яка була біля нього, рідна сестра Шойгу.
От ви собі подивіться, кому цікаво, я вам просто скажу цифру, а ви собі просто не йдете. Вона народилась в 1953 році. В 21-му році, за місяць до того, як Путін зустрівся з Байденом, вона померла. Уявляєте собі, вона депутат Росії і головний психіатр, вона не головний терапевт, а головний психіатр Росії. Вона рідна сестра Шойгу. Вона померла 60...
Ну, дивіться, я от хочу зараз зловити логіку. Вона народилась в 1953 році, за місяць до зустрічі Путіна з Байденом померла. В чому логіка цих чисел?
То не число, то рік народження. Я вам пояснюю.
Ну, рік народження, так.
От дивіться, <clears throat> для того, щоб досягнути якусь...
Я навіть калькулятор витягнув. Не знаю, для чогось.
<laughs> Дивіться, для того, калькулятор, добре, дивіться, для того, щоб досягнути якоїсь цілі, потрібно попросити.
Можливо, щоб вас перевірити.
Почуйте мене. Для того, щоб побачити, треба повірити. Чуєте? Для того, щоб побачити, треба повірити. Тому що ми хто? Ми є діти Творця. І ми маємо творити, ми не маємо сумніватися. І питання, ви хочете по цифрам, достали калькулятор. Тому що Вова, добре.
Ні, я вашу логіку хочу зрозуміти. Тому що нам подобається, почекайте, нам подобається ваш прогноз, що Путін зустрічатиме 9 травня
Володимир не зустрічає, а слухати пісню «День Побєди» буде у Кобзона.
на концерті. Подобається абсолютно. Але хочеться зрозуміти, звідки це береться.
Супер.
Ну, бо 9 років тримали.
Добре, дату, окей.
А дивіться, окей, а можна по-іншому? 9 років цикл, я слухав ваше попереднє інтерв'ю нашим колегам, 9 років Путін утримував Крим, закінчується цикл і все. Тобто цей період закінчується. Але є Придністров'я, яке тримається уже росіянами скільки? З 91-го року, 32 роки, правильно? Є Абхазія, яка і Південна Осетія, яка з 2008 року і 2008, 23 рік, це 13, 15 років.
2008 року.
Тобто от, не б'ється от ця логіка.
Ми зараз говоримо про Україну, в якої нація наставник. Росії, почуйте мене, Росії без України немає. Крапка. І ми зараз, Абхазія, Грузія, то була перевірка світу на те, щоб напасти на Україну. То була перевірка. А він напав на Україну після Олімпійських ігор в Сочі.
Масштабно. У 2014 році, 7.02.2014 року, дає 16, сімку. Якщо ви добре бачили, початок був 20 годин 14 хвилин. Хто відкривав 20 годин 14 хвилин? Тільки Путін. Тому що він знає, як працюють вібрації. І що він зробив? Він виграв Олімпійські ігри, але йому був знак на відкритті. Уявляєте собі, людина 6 разів проводив генеральну репетицію, сьомий раз проводить, йому не відкривається п'яте кільце. Крапка. П'яте кільце не відкрилось, все йому не вдасться. А чому 9 років? Давайте новітня історія України. Ющенко так. Листопад 2004. Янукович до побачення. Листопад 2013. 4 додати 9, скільки буде?
13. Я без калькулятора порахував.
Якщо би Зеленський не порвав Медведчука, то був би третій Майдан. А він почав оту московську п'яту колону виганяти. І Путін зрозумів, що він губить Україну. І він через 9 років напав на Україну. Дивіться, 2004 Майдан, 2013 Майдан, 2022. А що таке? Через дев'ятку? У нас в історії там 500 років, давайте знайдемо такі дати цікаві. Воно все так працює. І тому, якщо так працює, йому не відкрили небеса, Путіну сказали, не Україна не твоя. Тому що наша держава має народження 24.08.1991 рік. Матриця 34-7. Путін народився в матрицю 25-7. Дві сімки. Команда цифр 157. А чому він помре 9.05.2023? Помре, пропаде. Тому що він здоровий. Ще раз кажу, він здоровий. Він хоче прожити до 100 років. Але питання
Окей. Я тут коротко, і потім Наталя буде запитання.
в тому,
Я от знову ж таки, якщо ми враховуємо, я логіку приблизно вашу десь розумію, що ну, Майдан перший, другий, це також були певні акти агресії Російської Федерації проти України.
конечно,
Але ми беремо 2000, ну, ми все правильно, Революція Гідності розпочалася в 2013 році.
в листопаді, 30 листопада,
А перед тим була в 2004-му 9, та?
21 листопада.
Та, 9. Там є оця 9, ця цифра, про яку ви говорите, про кармічну.
Так.
Але якщо від 2022 року до 2014-го 8.
А чому 14-й?
Бо закінчилась революція. Чи все-таки рахуємо спочатку?
Ми завжди, чекайте, ви народжуєтесь три рази чи один раз?
Ну, я раз, напевно.
Ну, і люба подія, то раз. Коли йде народження, ще раз, коли ви народились, наша Наталочка чарівна народилася, це є чудо від Творця. І коли народжується, то йдуть вібрації, щоб ви зрозуміли.
Ні, ну,
Кожен це є чудо Творця, то є вібрація. І чому ми завжди питаємо цифри, чому? А тому що цифри показують нам вібрації. Ну, ви розумієте, тут довго говорити, ви, направду тут я чітко показав в цифрах і в датах, там все дораховується. Так важко, знаєте, на слух говорити. Просто я хочу одне, щоб ми зрозуміли, що ми є наставники. І чому вони б'ють? Найголовніше, от як ви зрозумієте, Львів є дух, розумієте, дух українства. Чому? Тому що в Київській лаврі досі сидить нечисть. Уявляєте собі, досі сидить нечисть.
вже виселяють потрошки.
Але досі сидить. А у Львові та нечисть на місцях сили не було. Розумієте? Її на місцях сили у Львові не було. І звідси пішла, розумієте, ну ви ж прекрасно знаєте, що два майдани 70% то Західна Україна. Чи я вам щось тут нове розкажу?
Ми не сперечаємося.
Ну, тому що дух, тому що вони не задавили. А потім Путін своєю війною зробив з регіонів, де чекали руський мір 70%, бандерівців. А чому?
Пане Євгене, в мене пропозиція. Ми вас вмикаємо 10 травня 2023 року.
Скажіть.
Наш гостьовий редактор Оксана вже собі записує в записник.
Ну, я можу навіть з шампанським до вас прийти.
Ми вмикаємо вас.
Так.
А що буде, якщо Путін буде живий або залишиться президентом?
А я вам більше скажу.
Тому що я вас почула, що він може не просто померти, а піти.
Я вам дивіться, я більше вам скажу, що Путін, сам Путін може і лишиться живий, але ми побачимо кінець путінізму, тому що дубльора якогось третього чи п'ятого чи десятого.
Ну добре, щось має відбутися, так? 9-го має щось відбутися, ну хоч щось.
Так, 100%.
Добре.
До 9 травня, товариство, ми будемо бачити ясну картину, коли чарівні Наталочки купляти новий купальник. Я вам навіть подарю.
Ну, така.
Пане Євген, дивіться, ми вас раді бачити в ефірі.
Ні, ну не треба.
Ви цікавий чоловік, ви говорите багато таких загальних речей, які є хорошими, ну, тобто, які не мають, немає нічого спільного з нумерологією, це загальні речі про те, що Майдан робили здебільшого західняки, це правда.
Позитивними.
Про те, що українці лідери і хороша нація теж, ми з цим погоджуємося. Але це, розумієте, це впереміжку з цифрами.
Ну, нумерологія, ви зрозумієте, нумерологія то є лист бумаги і ручка.
Це важко. Так, ну,
Я якщо буду зараз вам рахувати якусь подію, мені треба 2 години, щоб вам чітко вивести.
я зрозуміла. Ну, ми певні...
Добре.
Цифри, вам назвати цифри, ви запам'ятаєте, чи товариство запам'ятає. Я вам чітко скажу цифри. Дивіться, прості цифри. День народження англійської королеви Елизавети 21.04.1926 року. Її матриця, ми все додаємо, її матриця 25-7.
Який рік я записую просто, я хочу.
Королева народилась
36 рік. А 26.
21.04.1926 рік. Додаємо, буде 25-7.
А що, а як додаємо?
Путін,
Ну, додаємо
все по порядку, все по порядку. Кожну цифру.
22 плюс 1 плюс 4.
Так, всю цифру по порядку получаємо 25-7. Получили?
Зараз я... Ну, просто цікаво. 2 плюс.
Ну, давайте отой кусочок розглянемо, воно буде вам цікаво тоді, щоб ми отакі маленькі то розглянули.
Чекайте, в мене чомусь... Я ще раз, експеримент в прямому ефірі.
Ви переживаєте.
Так, от нас є...
Дивіться, давайте з вами порахуємо просто.
Давайте.
2 додати 1, 3, 3 додати 4, 7, 7 додати 1 і 9, 10, 17, 17 додати 2, 19 і додати 6, 25.
3, 7.
2 додати 5, 7. Зразу вас, товариство, приведу, що 61 рік, коли королева правила, по світу мандрує фільм «Джеймс Бонд». Знаєте такий фільм? Джеймс Бонд, агент 00, агент 007.
Багатологія, так?
Не 001, а 007. І остання серія, 25-та, кінець королеви, чомусь носила назву «Не час помирати». Ну, просто так. Назвали королеві 95 років, ну просто назвали «Не час помирати». Ну, менше з тим. Я хочу далі провести, що таке матриці. От вона 25, вмирає її батько, 6.01 додайте 1952 року. 6 і 1 – 7, 1 і 9 – 10, 17. Ви зрозуміли, 18, 2 і 7 – 25. Ну, додайте. Тобто в її вібрацію вона стає королевою. І вона править 70 років.
Тобто завжди, коли в неї 25, в неї щось стається в житті, коли ті всі цифри тої дати, ну, вона як на...
Та не тільки в неї, Путін вже до неї підключений, в нього так само.
Ну, логіка зрозуміла, все. Я нарешті просто зрозумів. Просто якщо людина народжується, от ми додаємо ці цифри і кожен раз...
То є вібрація вашого чуда.
Так, окей.
Ви
Перевірю на собі.
так само і Наталя, наша красуня, може користуватися.
Перевірю.
А ті, хто користується, вони тоді собі додають, тому що то вібрація вашого чуда. А ми відкидаємо. Я вам говорив про парасольку. То так само, якщо люди... Я просто на сильних світа цього вам то демонструю, як воно відбувається. Ви подивіться, що її ховали не через 9 днів, як всі царські особи. Вона вмерла 8.09.2022 року в матрицю 23.5, коли Путін став останній раз президентом. 23.5, і вона померла. А вона пробула на троні 70 років, 214 діб. І звідки я взяв ту дату, я вам поясню. Путін родився в 1952 році, коли королева сіла на трон. Вона була 70 років. Путін відсвяткував свої 70 років 7.10 року цього року, 2022. 70. І от до 7.10.2022 ми додаємо 214 діб і отримуємо 9.05.2023, День перемоги. Я не знайшов ту цифру. Воно просто прийшло само в вираховуванні того, як вони діють. І ви зрозумієте, товариство, я вам поясню. Ваш прапор червоно-чорний несе вібрацію перемоги.
Це не наш, це український.
Розумієте, оцей прапор, український бойовий прапор, несе вібрацію перемоги.